Bek, працюй. Ну, починай. Угу. Так. Неси миску. Давай. Ти що, заснув? Так, молодець. Пішли. Йдеш? Щось покладу в миску. Неси. <laughs> Хрюкає, хрюкотить, хрюкотить. Хоч щоб я тебе погладила, в мене чай в руці, я не можу. Ти такий не п'єш. Ні, це імбирний, Bek. Тобі таке не, не можна. Ти не дам тобі. Не дам, не дам. Іди в будку. А хочеш в сарай? Да, це туди. Ти красивий? Ти красивий? Да? Ти самий красивий пес на світі? Тобі зранку витирала очі, а вони знову заспані такі. Об мене не треба витирати. Голос. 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 Я не чую. Я не чую. Ну давай, так щоб почули всі. Голос. Оце? Ну, оце таке? Нормальний голос дай. Голос. Молодець, молодець, молодець. Пішли, пішли, да. Даю, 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 даю зараз корм. Даю, даю, молодець, молодець.